Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні вам покажу речі з люкса і тут фіксовані ціни. Тільки подивіться, яка шикарна шкіряна куртка трапилася в гарному блакитному кольорі з накладними кишеньками, кишені клапани, але ціна тут захмарна. Коштує вона 2200 і, до речі, куртка є двосторонньою. З однієї сторони натуральна шкіра, з іншої вона замшева. Перше показую вам ось такий варіант. Дуже класно сіла по фігурі, рукавчики, можливо, трішки задовгі, але загалом мені дуже подобається. Вона прямого крою, вкорочена, просто супер виглядає, дуже стильно, модно і актуально. Гарний у неї стан, колір шикарний, загалом рідко в такому кольорі можна знайти куртку з натуральної шкіри. І ще вам показую, як вона виглядає в застібнутому вигляді. Ніде нічого не перетискає, дуже гарно, власне, по розміру підійшла. Дуже мені сподобалося, єдине, що ціна кусається. Можливо, варто чекати знижки, але вона по знижці теж буде коштувати недешево. Думаю, мінімум 1500 гривень поставлять. І давайте я вам ще покажу, як виглядає ця ж куртка лише з іншої сторони. Ось такий варіант, замшева куртка. Щоправда, з цієї сторони вона не є в ідеальному стані, рукавчики є затерті, брудні, вона потребує хімчистки, чистки. Замшу взагалі дуже складно привести до порядку, тому, в принципі, ось так, напевно, її вже не дуже й то поносиш. Тут вже кишеньки в такому вигляді, бачите, на замочках, і, якщо чесно, от попередній варіант був набагато кращий. Ще мені дуже сподобалася ось така бежева жилетка, вона теж йде вкорочена в такі от ромби, і коштує вона теж недешево, 900 гривень ціну поставили. І тут бірка така незрозуміла, але на дотик відчувається дуже м'який наповнювач, можливо, це навіть пух пером. Дуже мені на це схоже, можливо, тому і ціну таку от високу поставили. Жилетка йде без капюшона, лише з таким от комірцем, хоча можна її робити і стієчкою, якщо застібнути повністю, вверху є закльопки. Дуже непоганий варіант, збоку невеликі розрізи, і вона теж така, от бачите, пряменька, стильна, мені загалом подобається. Не подобається лише її ціна. Внизу вона регулюється, можна її зробити більш завуженою. Наступна знахідка – це ось такий светрик від Another Stories, класний бренд. Ціна, на жаль, не вказана, можна лише здогадуватися, скільки він може коштувати. І давайте подивимося ще бірку, який тут склад тканини. Отже, склад тканини 100% вовна. Дуже гарний блакитний у нього колір, і дивимося в примірці. Він йде такий, як поло вверху, а от рукава мені абсолютно не подобаються. Йдуть вони такими, як рюшками, як на мене, вони сюди взагалі не пасують. Якесь таке от не зовсім логічне поєднання кофти поло з такими якимись святковими рукавами.
Сюди б звичайні класичні рукава, і знахідка була б просто шикарна. І колір, і склад чудовий, бренд також класний, воно дуже якісне і, власне, вовна тут чудова, абсолютно не колюча, дуже м'якенька. Ще мені сподобався ось такий светрик, коштує він 180 гривень, уже продається зі знижкою, розмір вказаний XS, і він такий йде в обтяжку з невеличкою стієчкою. Дивимося склад тканини. Отже, тут переважає віскоза, тут її 75% і решта синтетика, поліестер. Светрик дуже добре тягнеться, і хоча це XS, чудово на мене підійшов. Навіть рукава, бачите, не за короткі, а навіть за довгі. Непогана базова річ, колір до усього буде пасувати, можна носити ось в такому вигляді і піддягати під якісь жакети чи піджаки. Кофта в новесенькому стані і ціна тут доволі прийнятна – 180 гривень. І сподобалася мені ще ось ця смугаста сорочка, її ціна 200 гривень. Це італійська фірма Benetton, доволі часто трапляється в секонд-хенді, якість у них дуже хороша. В магазині ціни доволі високі, тому як для цієї фірми ціна 200 гривень дуже навіть хороша. Сорочка з гарної цупкої тканини, добре тримає форму, абсолютно не просвічується. Єдиний нюанс, що вона на мене все-таки маловата, розходиться в грудях. Сама по собі непогана. Йде приталена, такий класичний варіант до джинсів, до будь-яких штанів чи спіднички. Дуже гарна і по кольору, і по фасону непогана. І ще ось така дуже схожа, теж блакитно-біла сорочка, лише уже з такою вишивкою попереду акцентною. Квіти тут у нас такі, маки. І за складом вона повністю натуральна, це 100% бавовна. Дуже цупка тканинка, дуже схожа на ляну навіть, я б сказала. Розмір був вказаний 40-й, тобто це Елька, а ціна сорочки 180 гривень, як і попередньої. Дуже навіть класна ціна, десь на вазі в перший день, думаю, така сорочка приблизно стільки і заважить. Тут рукава можна робити ось так, 3 чверті, а можна розпустити і буде тоді повний класичний рукав. Сорочка недовга, тому можна носити її як ось так, на випуск, так і легко заправляти. І ще мені сподобався ось такий дуже милий світшот, він продається зі знижкою, коштує 250 гривень. І попереду у нас тут такий песик мальтіпу. Виробник тут вказаний Італія, склад тканини, є трішки поліестру, поєднання, власне, бавовни і поліестру. Гарний відтінок зеленого і ось такий він в примірці. Для дому дуже класна річ, дуже комфортна, тепленька, якраз для такого осінньо-зимового періоду. Дуже люблю саме для дому ось такі мімімішні речі. Як вам цей світшот, пишіть в коментарях.
Окрім одягу, у цьому відео вам ще покажу взуття з люкса, а також буде вагове взуття. І, власне, ще взяла до примірки ось такі джинси Levi's в гарному блакитному кольорі, класичні, коштують 680 гривень. Класний бренд, загалом Levi's вважаються одні з найкращих виробників джинсів. І давайте дивимось їх в примірці. Вони такого прямого крою, не розширені і не завужені. Єдине, що вони на мене трішечки коротковаті. В іншому чудово підійшли, і посадка тут класна, і крій мені дуже подобається, така вічна класика. Єдине, що трішечки їм би бути довшими. З одягу це була моя остання знахідка, і переходимо до взуття. Спочатку вам показую взуття з люкса. Ось такі цікаві замшеві черевички з такими металевими закльопками, продаються зі знижкою, коштують всього-навсього 300 гривень. Це балетки з екошкірою від Marks & Spencer і їхня ціна всього-навсього 250 гривень. Загалом ціни на взуття дуже навіть прийнятні. По 300 гривень за босоніжки чи за балетки – це взагалі можна сказати, що даром. Майже усі цінники перекреслені, тобто тут, я так розумію, повний розпродаж, хочуть розпродати усю літню колекцію. Ось ці босоніжки з натуральної шкіри, їхня ціна 400 гривень з таким акцентним блискучим срібним каблучком. І тут у нас ще ось такі черевички, вони також зі знижкою продаються на стійкому каблучку. Ось ці шльопанці на каблучку з натуральної шкіри продаються досить давно, їхня ціна 400 гривень. Це маленький розмір, тому, напевно, не можуть ніяк їх продати. І ось тут внизу такі чобітки з натуральної замші, їхня ціна 1000 гривень. Ну, бачите, те, що сезонне взуття, ціна вже дорожча. І давайте я вам покажу, яке було взуття на вазі. Це другий день завозу, ціна за кілограм 389 гривень. Ось такі балетки непогані, в непоганому стані, гарного такого бежевого кольору. Високі кросівки, утеплені. І тут у нас такі ще від Папая босоніжки, вони, щоправда, з екошкіри. Ось такі ще босоніжки, такі комбіновані, срібло з чорним. І гляньте, які чудові шльопанці, абсолютно новесенькому стані, прикрашені намистинами. І гляньте, які красиві лофери в такому бусковому кольорі. Якщо не помиляюсь, вони раніше продавались на люксі. Це не дивно, адже вони абсолютно нові, ще з такою магазинною наліпкою. Це фірма Next Mass Market. Вони йдуть під замшу, але це не натуральна замша була. І давайте ще подивимося, що в нас таке є більш сезонного взуття на осінь, на зиму. І гляньте, які Челсі в гарному коричневому кольорі. Щоправда, це 42 розмір, але вона абсолютно новесенька і це натуральна шкіра.
І покажу вам ще, які були сумки. Сумки також вагові. Ось така невеличка гарненька сумочка, дуже гарна у неї форма з таким тисненням, але, на жаль, з дефектами. Мала вона потертості. Ось така ще сумка від Polo. Я дуже люблю таку форму сумок, вони хоч і маленькі, але дуже місткі, але вона також не в ідеальному стані. Особливо багато дефектів на ремінці, він відпоровся, ниточки стирчать, мені стала цікава ціна. Заважила сумка майже на 200 гривень. Ціна за кілограм сьогодні 389 гривень. Ось така просто гігантська була сумка. Ось така сумочка, дуже текстурована, добре тримає форму на двох металевих ручках. Стан у неї був ідеальний, без дефектів. Ось така ще коричнева. На перший погляд мені здалося, що вона може бути з натуральної шкіри, але ні, це еко-шкіра. І дивимося ще в іншому ящику. Тут багато сумок з тканини. Ось такий непоганий рюкзак з такою вишивкою йде в гарному стані. І нічого більше такого цікавого я тут не спостерігаю. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь і до нових зустрічей.